Я хотів би, щоб ви два слова сказали про очікування від цієї комісії України-НАТО, яка стартувала з вітальним словом виступу. Відповідає на питання журналістів генсек НАТО Єнс Столтенберг. Практично, чого можна очікувати Україні? О 13:30 він буде говорити якраз про Україну. Ми це будемо транслювати в етері телеканалу «Еспресо», тому ви не пропустите, наші шановні телеглядачі. Але я хотів би почути кілька слів про очікування для України від цієї комісії Україна-НАТО. Будь ласка.
Ну, дивіться, це таке протокольна подія. До речі, тут НАТО обійшло фактично заборону з боку Угорщини на цю комісію. Вони знайшли там бюрократичний обхід того, що робить Угорщина. Ну, будь-яке спілкування з НАТО наближує нас до НАТО. Найбільше наближує до НАТО зараз українська армія, яка переходить на натівські стандарти. І я взагалі вважаю, що Україна більше шансів вступити в НАТО і швидше, ніж, наприклад, в ЄС. Це пов'язано з багатьма як об'єктивними, так і суб'єктивними причинами. Об'єктивними причинами є те, що Україна англосаксам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки та Великобританії, зрозуміли функціонал, який може виконувати Україна в рамках НАТО. Україна посилить НАТО як блок, стане одним з наріжним каменем безпеки в Європі і в Східній Європі в тому числі. І тому тут консенсус щодо вступу України до НАТО, я думаю, в самому НАТО є. Так, будуть деякі запитання, особливо це стосується Угорщини. Я, скоріш за все, вони будуть блокувати це питання, але я думаю, що пара дзвінків з Вашингтона поставить це на конструктивні рейки, як часто робить, до речі, Угорщина, тому що ми часто чуємо, що говорить Угорщина, так, але не бачимо, що вони намагаються не переходити все ж таки червоної лінії у багатьох питаннях. Це і стосовно підтримки санкцій з боку на Російську Федерацію. Угорщина, наприклад, навіть проголосувала у ООН за репарації з боку Російської Федерації. І Туреччина, до речі, теж проголосувала, коли половина країн світу не проголосувала. Тому тут, звичайно, що іде робота вже безпосередньо вибудовування військової інфраструктури, яка цікава НАТО, цікава нашим головним союзникам, це англосаксам, так? А все інші країни Старої Європи, як би вони там не кривилися, як би не хотіли це робити, їм теж цікава Україна в НАТО, тому що це розширює кількість буферних держав між Західною Європою та безпосередньо Російською Федерацією. Тому я оптимістично дивлюся на НАТО. Ми повинні сконцентруватися на вступі в НАТО, тому що нам потрібна безпека та гарантія безпеки нашої території. Бо без цього, на жаль, ні про який економічний розвиток нашої держави ну, важко буде говорити, бо вкладати гроші, особливо коли йдеться про довгі гроші в країну, яка може піддаватися атаці, ну, інвестори будуть досить обережно.